Снігова облога на Кіровоградщині. Через негоду закрита магістраль Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. Снігові перемети подекуди сягають одного метра. Серед полів у заторах стоять десятки вантажівок. Про паралізовану снігом область розкаже Ігор Токар.
Найбільше протистояння стихії та людей відбулось вночі в Бобринецькому районі у напрямку Миколаєва. Аби врятувати людей зі снігового полону, рятувальники застосували шляхопрокладач БАТ.
Подошла бригада эм че эс, дорогу чистят, ребята пригласили. Пункт обогрева, чай, бутерброды, все как положено, ждем, дорогу расчистят, поедем дальше.
Кількість витягнутих автомобілів зі снігових заметів вже йде на десятки, а у Маловисківському районі через Д Т П із вантажівкою утворився затор у майже п'ять кілометрів. На кожному перехресті об'їзної дороги патрулюють даїшники. Вони зупиняють далекобійників і не пускають їх у напрямку Миколаївської траси.
Дорога на Николаев закрыта в зв'язку з погодними умовами. Я вам предлагаю лучше за- остановиться здесь. Тут кафе есть, водичка попить, тепленько подогреться.
Согласен.
Водії такому попередженню тільки раді.
Стали б серед поля, ні води, ні, сн- ні покушать, ні попить, нічого. Тобто це правильно, це хорошо. Якщо там сніг, я раніше все одно не доїду.
У декого через неякісне пальне замерзли автопічки. Аби зігрітись, водії змушені ходити по іншим авто або пити чай.
А вони тут до других, в тих трошки, в тих трошки погрівся. Сьогодні утром приїхав тільки сюди. А от хлопці вже по третьому, по треті сутки стоять тут.
Із обох кіровоградських автовокзалів на рейси не вийшли майже половина автобусів. Були випадки, коли транспорт застряг у снігу разом із пасажирами.
Майже всі напрямки області, будемо говорити, ну, блоковані, снігова блокада. Значить, ще траси центральні пробиті, а на села дорог немає. Із двохсот тридцяти відправлень дев'яносто два зриви, наприклад, на сьогодні.
Це авто везло хліб у село Веселівка, та через перемети вантажівка так і не дісталась населеного пункту. Водієві довелось розвернутись, каже, аби їхав далі, просто застряг би.
Не прочищают машины. И я боюсь, потому что застряну. Я уже два раза сидел в аджамке. Я боюсь. А мне хлеб надо везти, а люди голодные будут.
Також через сильний поривчастий вітер в області пошкоджено сім повітряних електроліній та майже шістдесят трансформаторних підстанцій. Негода залишила без світла сім населених пунктів. Частково без електрики були чотири села.
Найбільше шкоди поривчастий вітер завдав в Новоукраїнському, Новомиргородському, Бобринецькому та Олександрійському районах. Станом на дванадцяту годину тридцятого січня залишається відключеною лише одна лінія в Новомиргородському районі, це село Панчеве.
Наразі правоохоронці та рятувальники просять утриматись від подорожі за межі населених пунктів. У разі ж невідкладних поїздок радять брати з собою запаси палива та теплі речі.
Не рекомендуємо на сьогодні їхати В бік Новоукраїнки, Петрова на Дніпропетровщину і також на автошляху Олександрія-Знам'янка, починаючи від Куколівки. Там ускладнений рух транспортних засобів.
Міцні морози та завірюха, за прогнозами синоптиків, протримаються ще кілька днів. Потім кіровоградців чекає потепління. Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.